Вітаємо всіх на нашому каналі! Сьогодні ми підібрали для вас найкращі турецькі серіали про кохання. Так що дивіться добірку до кінця, вибирайте серіал, який вам більше до душі, та насолоджуйтесь переглядом. Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Чорно-біле кохання». В головних ролях Ібрахім Челікол, Бірдже Акалай, дівчина-лікар Асли, благородна та чудова як зовні, так і внутрішньо, присвятила своє життя лікуванню людей. Одного разу вона сідає в машину та відправляється рятувати пораненого, не підозрюючи, що ця поїздка може завершитись для неї останньою. Не по своїй волі вона стає свідком вбивства, і тепер, щоб ніхто не дізнався, що трапилось, її потрібно вбити. Вбивати дівчину повинен Ферхат, холоднокровний кілер, який не зупиниться ні перед ким. Він дає їй шанс і пропонує в обмін на смерть стати його дружиною та зберігати мовчання. Саме так перетинаються шляхи Ферхата та Асли, людей зовсім різних, які відрізняються як чорне та біле. Їй доведеться навчитись жити із убивцею, повністю змінити його та дізнатись багато чого нового.
Дорогі українці, наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде дуже цікаво. І обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні.
В серіалі «Перше кохання» знялись Гьозде Мутлюєр, Бурак Нур, Сіна Озер та інші. Молода дівчина Япрак веде себе і одягається, ніби хлопчик. Все із-за того, що з дитинства вона практично завжди знаходилась в оточенні хлопців, і це відобразилось на її характері та поведінці. Їй подобалось проводити час в компанії хлопців. Вона ніколи не вірила в кохання і по цій причині не намагалась шукати свою другу половинку. Але все змінилось з появою в її житті хлопця на ім'я Бариш. В серіалі «Рецепт кохання» знялись Кадир Догулу, Сіра Аратюр, Ельпер Салдіран, Ясемін Конка та інші. Головним героєм серіалу є молодий хлопець на ім'я Ферат. В його житті завжди була тільки одна пристрасть – і це кухня. Він працює в невеличкому ресторані і практично весь свій час присвячує улюбленій справі. Колись він був одним із найкращих поварів в одному французькому ресторані. Зовсім скоро доля вирішить нагадати Ферату про ці часи. В серіалі «Небесне кохання» знялись Бірдже Акалай, Мурат Уналмис, Канболат Гюркем Арслан та інші. Це історія двох несхожих сестер Хави і Топрак, які стають учасниками любовного трикутника. До сюжету Топрак щойно пережила смерть своєї дитини, а Хава намагається знайти своє місце в житті. Вони дуже різні. Одна наповнена розчарувань та відчаю, хоче покінчити життя самогубством, а інша – горда і волелюбна дівчина, яка завжди домагається своєї мети. У їхньому житті з'являється Юсуф, який нещодавно став вдівцем і залишився сам зі своїм новонародженим сином. Ніхто з них навіть не знає, що зовсім скоро у них відбудуться тяжкі випробування долі. В серіалі «Безкінечне кохання» знялись Бурак Озчивіт, Неслихан Атагюль, Каан Урганджиоглу і інші. Ніхан та Кемаль безмежно закохуються один в одного. Закохані збирались одружити та жити щасливо, але є декілька перешкод на шляху закоханих. Перша – це Емір, єдиний балуваний син багатого батька, який був закоханий в Ніхан і готовий на все, аби дівчина належала лише йому. Друга перешкода – це батьки Ніхан, які не хочуть видавати доньку за бідного хлопця. У дівчини є брат, вона любить його більше всього на світі. Чим і скористується Емір. Він підлаштує западню для Озана, і той випадково вбиває дівчину. Емір пропонує Ніхан скласти угоду. Він рятує її брата від тюрми, а Ніхан повинна вийти заміж за Еміра. Вона у відчаї погоджується, кидає коханого та виходить заміж за шантажиста. Коли минуло 5 років, Кемаль повертається із заробітків. Дізнавшись, в якому положенні знаходиться Ніхан, клянеться врятувати кохану із цього адського шлюбу.
Якщо в цій добірці ви знайшли щось цікаве, то швидше тисніть вподобайку та не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових фільмів та серіалів. Також доповнюйте мене в коментарях, які серіали цього місяця у вашому списку на перегляд. Бережіть себе та своїх рідних та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!